Всім привіт! Сьогодні поговоримо про іграшки з фанери. Зробив чергове замовлення і сьогодні запишу відео, де коротенько дам відповіді на ваші запитання в коментарях. Значить, запитали, яку ліску я використовую. Тобто, зрозуміло, є тут кріплення, є жилка, вона ж ліска, яка проходить через отвори в крилах. І по принципу маятника, от іграшка так літає, і здається, що от вона парить у повітрі. Значить, ліска волосінь риболовна, діаметр 16 мм і витримує вагу 3 кг 100 г. Раніше я використовував і товщу волосінь, ліску, жилку, да? А зараз використовую саме такого діаметру, бо вона найбільш вдало підходить для цієї ваги, для цієї конструкції і так далі. Що саме головне, що я зрозумів, да? Коли я викладав там відео в TikTok, викладав відео в шорти, то з товстішою жилкою відео не так часто потрапляють в рекомендації або набирають менше переглядів. Думаю, що це пов'язано з тим, що на перших секундах відео стає зрозуміле для споживача, да, для глядача, вибачте, і він його просто пролистує. А коли її помітно, але не одразу, то це зацікавлює глядача і він залишається на відео довше. Цим відео проштовхується далі, ну і відповідно хтось переходить на сторінку, можливо, зробить замовлення і так далі. Тому ось ця ліска напряму може або дає поштовх для розвитку ось такої реклами. Так, і замовили в мене ось такого лелеку. Лелека коштує 400 гривень, чайка 320. Є в мене клієнтка, яка перепродує мої іграшки. Не знаю, де вона їх перепродує. Здається, на Etsy, це американський сайт. Ну, типу як наш OLX, але дуже-дуже потужний. І я з задоволенням роблю її замовлення. Ось так. Наступне запитання було, як кріплю палички хмаринки. Вирізав з фанери ось таку паличку. Тут, зрозуміло, ну, з іншої сторони буде ще паличка. І кріплю я їх ось на такі кріплення. Є у мене дремель. Ну, я не підключав, там є ще в мене фреза. І я обвожу олівцем Місце, да, заховав, западліцо поставив вже ж це кріплення. Зробив там отвір глибший, щоб саморіз туди пройшов, глибше заховався. Ну і все. Або ось такий, ну він товщий, якийсь не такий гарний. Це в мене одні з перших моїх покупок в наших місцевих магазинах залишилися. О, бачите, який у мене магніт є. Не знаю, на горищі знайшов. Два штуки були, один я брату підігнав, один собі дуже зручно сюди всяку дріб'язку кидати. Також запитували за ось ці кільце, гвинт, кільце називається правильно воно. Гвинт, кільце, де їх замовляю. У звичайних магазинах їх не знайти таких дрібних, а замовляю їх на сайті Furnitura.ua. Ось там є все, що хочеш. І ось це можна купити, там, і ось це. Ну, там круто. Але мінімальне замовлення на цьому сайті, по-моєму, 300 гривень. Так, ну ось і все, в принципі, друзі. Зараз буду працювати над запаковкою іграшок. Піду їх, тут поштомат біля мене недалеко, 30 метрів. Зараз же і відправлю. Вам бажаю міцного здоров'я, будьте здорові, бережіть себе, ще побачимось.